Добрий день. Яким би ви хотіли бачити Харків після завершення війни? Що залишити, а що змінити у нашому місті?
В нашому місті так все гарно, навіть під час війни. І дуже багато чого змінилось найкраще і змінюється. Я хотіла, щоб так би і продовжувалося. Але що би я хотіла побачити після війни, це місто студентів, щоб повернулась молодь, щоб почали наші університети працювати офлайн, щоб було більше студентів, іноземних студентів, як ми бачили, наше місто кипіло цим життям. Оце, чого зараз не вистачає. А так наше місто гарне, квітує, живе.
Я сподіваюся, він буде таким же чистим, як і під час війни, як і до, так і після. Я сподіваюся, що люди будуть повертатися, бізнес буде працювати. Я вважаю, що все буде добре. Я в це вірю, так воно і буде.
Завершити, може, недобудоване і відремонтувати те, що нам зламали. А так все супер.
Хотілося б побачити його ще яскравіше. Він і так у нас найкращий в нашій державі.
Ну, дивіться, так як я не харків'янка, я приїхала в Харків в гості до сестри, то у вас прекрасне місто. Воно мені до війни подобалось, воно мені подобається і зараз під час війни. Якщо зрівнювати з Києвом, де я тимчасово проживаю, то Харків – це ідеальне місто, з якого повинні брати просто приклад.
Добрий день. Незважаючи на війну, комунальники підтримують життєдіяльність нашого міста. Яким би ви хотіли бачити Харків після завершення війни? Що змінити, а що залишити, як зараз?
Ну, зараз шикарно. В парке Шевченка вообще шикарно. Пускай так і буде і після війни теж.
Добрий день. Яким би ви хотіли бачити Харків після завершення війни? Що залишити як зараз у нашому місті, а що змінити?
Ой, змінювати, я думаю, дуже багато не треба. Ми дуже скучили за мирним Харковом. Але для дітей, може, мабуть, більше простору. Я така, щоб школьне навчання зробити десь на свіжому повітрі. Це окремий простір для навчання дітей, щоб вони з цих наших підземних коридорів і просто шкільних класів пішли на природу.
Мені здається, стабільність це завжди гарно, навіть в умовах війни. Тому хай залишається таким квітучим. Хотілося б, звичайно, більше людей, щоб повернулося додому.
Комунальники молодці, підтримують чистоту нашого міста. Наприклад, в зоопарку там взагалі все чудово, люди раді, гуляють.
Що залишити?
А яким би ви хотіли бачити після завершення війни наше місто?
Відновленим. Пошкоджені будинки, щоб все було відстроєне, як до, щоб всі були в гармонії, в мирі.
Парки красиві, все гарно тут таке. Я не місцевий просто, я не часто тут буваю.
Я вважаю, що на даний момент воно дійсно дуже гарне, і те, що зараз робиться для нашого міста, цього достатньо. <laughs> Ми дуже любимо гуляти, ми дуже любимо насолоджуватися цією красою, тож ми і зараз його дуже любимо і вважаємо, що воно буде ставати тільки краще.
Добрий день. Яким би ви хотіли бачити Харків після завершення війни? Що змінити може, а щось залишити, як зараз?
Ой, важко сказати, бо ми зараз тут не живемо в Харкові. Ми зараз виїхали і живемо в області. Ну, точно, що можу сказати, що у нас неймовірні парки. Бо поки ми перебували під час війни і у Львові, і перебували в області, таких парків немає ніде, і це факт. Тому це те, що вартує залишити у нас в нашому Харкові і розвивати далі.
Дуже хотілося б, щоб залишився безкоштовний проїзд для мешканців Харкова, щоб був вільний вхід в зоопарк для дітей. Хотілося б, щоб він залишався таким ось чистим, охайним, як зараз. Ну і, звісно, хочеться поскоріше, щоб настав мир в нашому місті, щоб не було комендантської години, щоб ми жили як раніше до війни.
Мені здається, що в Харкові зараз навіть під час війни все так, тому що я весь період війни знаходжусь в Харкові. І що залишити, ну, навіть важко сказати, що залишити. Я би от таке місто, яке воно сьогодні є, я його люблю. Діти мої тут ростуть, внук тут росте, тому затрудняюсь сказати. Але місто чудове.
Хай залишається таким же ж гарним. У нас дійсно саме найкраще місце, чисте, уютне і саме-саме-саме найрідніше на всій планеті. Тому бажаємо всім і меру, і комунальним службам надалі підтримувати, вкладати свою любов, реалізувати всі свої задумані плани, а ми будемо пишатися своїм містом.